Я маю глибокі переконання про надзвичайну важливість наявності знань у процесі війни з інсультом. Лише тоді, коли ми розуміємо на своєму пацієнтському рівні, що взагалі з нами відбулося і в якому напрямку знаходиться шлях виходу з цього кризису, та коли в нас є розуміння того, що та для чого ми робимо, виконання будь-яких вправ може бути ефективним. Тому канал буде постійно наповнюватися як теоретичними, так і практичними випусками. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту. Або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Як я вже багато разів говорив, не розібравшись у своїй хворобі, у пацієнта мало шансів її перемогти. Цей випуск продовжить наше заглиблення в тему менеджменту спастичності. Слово «менеджмент» означає управління. За словами Анрі Файоля, французького гірничого інженера, засновника класичної школи управління, управляти – це прогнозувати, планувати, організовувати, командувати, координувати та контролювати. Отже, нашим завданням є навчитися управлятися зі своєю спастичністю. Левовій частині людей, що вижили після інсульту, складно розігнути у лікті свою уражену руку. Так це відбувається через спастичність м'язів, про яку я вже неодноразово розповідав. Рука постійно зігнута в лікті і залишається такою більшу частину часу щоденно. Через деякий час різні структури навколо ліктьового суглобу, включаючи шкіру, нерви, кровоносні судини та інші м'які тканини, що вони скорочуються. І що саме погане, скорочуються м'язи. Скоротившися ось так одного разу, тканина залишається такою назавжди. Випрямлення руки у лікті стає неможливим. Розігнути руку в лікті не можна навіть за допомогою здорової руки або іншої людини.
Це і є тим, що називають контрактурою. Контрактура позбавляє суглоб усякої можливості відновити його початкову амплітуду рухів. При контрактурі потрібне хірургічне втручання для подовження тканини, що скоротилася. Контрактура – серйозне порушення із дуже серйозними наслідками. І самим поганим є те, що навіть якщо людина може дозволити собі найкраще із можливих лікування, то контрактура зведе всі зусилля на нівець. Тому профілактика виникнення пролежнів та контрактур має вестися із перших годин від початку інсульту. До речі, ось перегляньте відео за цим посиланням, де ми із Петром Ковальчуком у подробицях про це розповідаємо. І взагалі, на цьому місці давайте поставимо вподобайку, зробимо репост, а в кінці прокоментуємо, якщо є що сказати. І ті, хто досі якихось причин не підписався на мій канал, саме час це зробити. Все це важливе для подальшого розвитку проєкту. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Продовжуємо. Важливо не прогавити момент, коли у людей, що вижили після інсульту, проходить млявість і м'язи зазвичай стають спастичними, що означає напруженими, бо це може призвести до контрактури. Для запобігання цьому порушенню слід регулярно і безпечно що розтягувати м'язи на ураженому боці тіла, бо це допоможе зберегти їхню повну довжину та найбільшу амплітуду рухів в суглобах, а це має величезне значення для подальшого відновлення організму. Підтримка довжини м'язів тканин – це основа або навіть запорука для застосування самих різних вправ та методів реабілітації в майбутньому. Розтягування також важливе з наступних причин. Воно може забезпечити короткочасне <clears throat> зменшення спастичності м'язів. Але оскільки причина проблеми знаходиться не у м'язах, а у мозку, то розтягування дасть лише тимчасовий ефект. Воно знижує болючість, яка пов'язана з зусиллями, спрямованими на відновлення. Реабілітація після інсульту – це в основному вправи та практики, які потрібно повторювати велику кількість разів. Ці вправи та практики примушують м'язи працювати незвичним чином, і від цього часто все болить.
Так от, розтягування зменшує цю біль. Далі, розтягування корисне. Просто корисне для м'язів та інших тканин без залежності від того, уражене тіло інсультом чи ні. Бо збереження гнучкості підтримує молодість тіла, як би пафосно це не звучало. Далі, розтягування зберігає м'язи та суглоби здоровими. Однією з серйозних проблем після інсульту є те, що кінцівки не здійснюють рухів по всій амплітуді. Амплітуда рухів – це вся от дуга доступного безболісного руху. І якщо <clears throat> розглянути у якості прикладу ліктьовий суглоб, то амплітуда тут – це увесь рух від повністю зігнутого ліктя до повністю випрямленого ліктя. Якщо здоровій людині поставити спеціальний лічильник і порахувати, скільки разів на день вона повністю згинає та випрямляє руку в лікті, це буде дуже велика кількість разів. М'язи та суглоби створені природою для руху, а інсульт їх знерухомлює. А ми ж знаємо, що чим більше м'язи та суглоби після інсульту рухаються, тим більше здоровими вони залишаються. Далі, розтягування робить кожен наступний рух більш легким та доступним. М'язи, як ми знаємо із попередніх випусків про спастичність, використовують її як захисний механізм від розриву. Спастичність обмежує кількість рухів, які може зробити м'яз. Напружений стан м'язів стабілізує кінцівку. Гарна новина полягає в тому, що ймовірність розриву м'язів, коли кінцівка стабілізована, набагато менша. Погана полягає в тому, що кінцівка рухається із великими труднощами. Таким чином, все одно існує варіант, що м'яз може розірватися. Після інсульту спастичність може бути як у згиначах, тобто м'язах, які згинають суглоб, так і в розгиначах. Але м'язи, що згинають суглоб, зазвичай більші та сильніші, ніж ті, які його розгинають. Ось подивіться. Так, якщо ми говоримо про верхню кінцівку, то результатом роботи спастичних м'язів це ось таке типове положення руки. При такому типовому положенні плече притиснуто до грудей, лікоть, зап'ястя та пальця зігнуті. Це положення – результат того, що ті м'язи, які згинають всякого разу, вони перемагають у схватці своїх антагоністів. Спастичне напруження виникає у всіх м'язах кінцівки, але положення, в якому вона фіксується, залежить від того, які м'язи більші та сильніші. Очевидно, у нас дуже сильні і великі м'язи грудей, біцепс сильніший за трицепс.
Згиначі пальців та зап'ястя набагато сильніші за розгиначі. Спробуйте попрацювати розгиначами здорової руки, і вам це теж стане очевидно. Спастичні м'язи, які більші і сильніші, вони перемагають і відповідно фіксують кінцівку. Це положення є захисним механізмом для руки та кисті. Давайте розглянемо інший випадок. Якщо б рука була млявою, вона б бовталася собі збоку, постійно наряжаючи свого власника на небезпеку. Порвати м'яз, пошкодити суглоб або вдаритися об якийсь предмет, який знаходиться поруч. Основний захист забезпечують ті м'язи, які притискають руку до тіла. Те саме вірно і для ноги. Спастичні м'язи, які більші та сильніші, в схватці перемагають. І тому ми можемо мати так звану відвислу стопу та перерозгинання коліна. І при ходьбі така нога робитиме кругові рухи. В народі це називають рука просить, нога косить. Так що із цим всім робити? Щоб зменшити ризик розвитку контрактур, потрібно чим раніше почати виконувати вправи на амплітуду рухів. Кожен суглоб має декілька разів розгинатися по повній амплітуді, яка, це важливо, не спричиняє біль. В цілому люди, що пережили інсульт, можуть самостійно робити вправи на амплітуду рухів. Найкращі поради для розтягування можуть міститися у програмі, яку має скласти для нас спеціаліст з реабілітації. До речі, нам, вижившим після інсульту, зі спеціалістами реабілітації слід підтримувати дружні зв'язки. Я ж можу розповісти за загальні рекомендації з розтягування м'язів, які найбільше схильні до ризику розвитку контрактур. Важливо знати, що потрібно розтягувати не якийсь окремий м'яз, а групу м'язів, які працюють сумісно. Наприклад, якщо розтягувати пальці руки, не розтягуючи при цьому зап'ястя, то будуть розтягуватися лише деякі з м'язів. Це відбувається тому, що ті м'язи, які згинають зап'ястя, також згинають всі суглоби в пальцях. Це лише один із багатьох прикладів того, що розтягування може бути набагато більш складним, ніж ми могли б уявити. Лікарі та спеціалісти реабілітації допоможуть займатися розтягуванням не на здогадках та якійсь випадковій інформації, а на клінічних рекомендаціях. Зверніться до них за консультацією.
Якщо буде розроблено програму розтягування, то вона може бути корисною протягом усього життя. Іноді спастичність м'язів наскільки сильна, що розтягування якоїсь групи м'язів неможливе через їх напруженість. Якщо суглоб не розгинається за допомогою здорової кінцівки або іншої людини, потрібно звернутися до лікаря. Існує медикаментозне лікування, яке призване зменшити спастичність. Коли робите розтягування, пам'ятайте, біль завжди означає, що слід зупинитися. Навіть така проста вправа, як збільшення амплітуди рухів за допомогою здорової руки, може бути небезпечною. М'язи, зв'язки та суглоби можна пошкодити. Primum non nocere – не нашкодь, принцип як медицини, так і реабілітації. Так що розтягуйтеся безпечно. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.